Кешбеки до двадцяти відсотків на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Трамп шантажував Зеленського справою Міндіча. У Білому домі сподівалися на швидке підписання проросійської угоди через корупційний скандал. Невже Буданов зробив американцям алаверді і опублікував записи Віткоффа з Дмитрієвим? Гарантії безпеки тільки після угоди. Тим часом НАТО знову хоче бачити Україну в альянсі. Німеччина розробила секретний план війни проти Р Ф, а Латвія демонтує залізничне сполучення з Росією. Окупанти тероризують фронт багаторазовими дронами та знімають пропагандистські ролики у Покровську. Утім, до захоплення міста їм ще далеко. А за нинішніх темпів просування Р Ф дійде до меж Донеччини не раніше серпня дві тисячі двадцять сьомого року. В Україні за останній рік побільшало мільярдерів, а вітчизняна стрічка потрапила у лонгліст Оскара. Про усе це далі. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Обговоримо з вами найцікавіші події цього дня. Німеччина вже кілька років готується до війни з Росією і навіть розробила секретний план на тисячу двісті сторінок для війни з Р Ф. Щоправда, він виявився вже і не таким секретним. Передбачає оперативне перекидання до восьмисот тисяч військовослужбовців НАТО через територію Німеччини у разі ескалації конфлікту з Росією. Про це пише The Wall Street Journal. Документ створений групою з дванадцяти високопоставлених офіцерів. У ньому детально описано логістику операції, маршрути через порти, річки, залізниці та автодороги, а також заходи з постачання і захисту конвоїв. Щоправда, за цим планом лінія фронту не проходитиме безпосередньо через Німеччину. Вона як ключовий міст для Альянсу. Для реалізації Берлін інвестує значні кошти, залучає приватних підрядників, переглядає законодавство та повертається до практик холодної війни. Раніше міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус підтвердив, що війна між НАТО та Росією може розпочатися до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Видання пише, що регіон переживає найшвидше нарощування військового потенціалу з часів Другої світової війни. Балтійські країни також посилюють кордони з Р Ф. Латвійський уряд планує повністю демонтувати залізничні колії, що ведуть до Росії. Цю можливість президент Латвії Едгарс Рінкевичс обговорив з прем'єром-міністром Евікою Сіліною. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року уряд проаналізує пропозиції щодо знесення лінії на східному кордоні, враховуючи думки Збройних сил Латвії, Литви та Естонії. Країна вже запропонувала сусідам скоординувати дії. Це може стати прецедентом для інших країн, що межують з Р Ф.
І напруженість на східному фланзі НАТО буквально витає цими днями у повітрі. Міністр закордонних справ Литви Кястіус Будріс різко розкритикував мирний план США щодо України. Якщо ми дозволимо перекроїти кордони в будь-якій, навіть найменшій формі, до нас прийдуть з фломастером і картою, а потім із танками. Ми не можемо допустити жодної де-юре або де-факто легітимації окупованих територій. Ці принципи дуже важливі, сказав міністр. Каже, правила сучасного світу грубі і прямолінійні. Він вважає, що Європа має три ключові важелі в переговорах: заморожені російські активи, членство України в Є С і створення спеціального трибуналу для суду над російськими воєнними злочинцями. Велика Британія запустить масове виробництво українських дронів-перехоплювачів «Октопус». Делегація Міністерств оборони України та Великої Британії підписали ліцензійну угоду щодо цього. І це вперше дозволяє серійне виробництво української бойової технології на потужностях НАТО. Про це повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль. За його словами, масове виробництво може сягати кількох тисяч одиниць на місяць. А усі виготовлені дрони передаватимуться Україні для захисту неба від російських атак. «Октопус» – це дрон, розроблений українськими компаніями за підтримки британських фахівців. Він оснащений бортовою системою виявлення та наведення, здатний перехоплювати шахеди, він економічно вигідний для масового застосування. Вартість виробництва одного «Октопус» менша за десять відсотків від ціни цілі. Дрон має запас польоту до семи годин, високу стійкість до електронної боротьби та працює і вдень, і вночі. Місяць тому Володимир Зеленський особисто презентував дрон прем'єр-міністру Кіру Стармеру під час візиту в Лондон. Росія переходить на багаторазові Б П Л А. Через успіхи українських засобів радіоелектронної боротьби Р Ф еволюціонує та змінює дронову стратегію. Про це пише Forbes. Одним із таких прикладів є гексакоптер «Нічна відьма». Це важкий ударний дрон, здатний скидати до чотирьох боєприпасів за один виліт. Апарат має вантажопідйомність до двадцяти кілограмів, час польоту до сорока хвилин та крейсерську швидкість шістдесят кілометрів на годину. Він оснащений тепловізором з оптичним і цифровим зумом, стійкою до перешкод системою навігації та можливістю автономного повернення на базу. Це і робить його багаторазовим. Ось на цьому відео з листопада дві тисячі двадцять п'ятого року відьма летить над Дніпром і скидає мінометні снаряди на українські позиції. А серпневі кадри фіксують успішні удари по островах у річці. Ще одним прикладом є квадрокоптер «Бульдог тринадцять», менший за розміром, але з модульними ударними пакетами та чотирьохкілограмовими корисним навантаженням. Про нього відомо менше, проте польові тести, проведені російськими силами, підкреслюють його стійкість до українських РЕБ-систем завдяки вдосконаленій електроніці для виявлення та керування. Forbes зазначає, що перехід до багаторазових Б П Л А є відповіддю на малу ефективність одноразових F P V-дронів, які З С У часто нейтралізують за допомогою РЕБ. Окремо видання згадує про оборонні розробки Р Ф. Нові перехоплювачі, оснащені штучним інтелектом, використовують також заряджені стрижні для передачі електричного імпульсу, здатні пошкоджувати кілька ворожих дронів одразу. Ці системи також багаторазові, і це посилює протиповітряну оборону росіян і ускладнює українські дронові операції. Експерти прогнозують, що впровадження таких технологій змусить Україну прискорити розробку контрзаходів. І один із таких вже діючих заходів провела контррозвідка Служби безпеки України. У Нікополі затримали сорокадворічного місцевого мешканця, який коригував російські артилерійські та дронові удари по прифронтовому місту, працюючи на Ф С Б Р Ф. Вербування відбулося через популярний сайт знайомств. На нього вийшла жінка, яка представилася жителькою тимчасово окупованої Каховки та запропонувала побачення. Після маніпулятивного спілкування вона передала чоловіка кадровому співробітнику Ф С Б. Вербований агент отримав завдання фіксувати позиції З С У в Нікополі, обходити блокпости та прихованими маршрутами збирати розвіддані. Отриману інформацію він одразу надсилав куратору через месенджери. Росіяни планували використати зловмисника для ще більшого злочину – передати йому через F P V-дрон саморобну бомбу для скоєння теракту на Дніпропетровщині. Тепер Дон Жуан довічно крутитиме романи за ґратами. Зеленський заявив про необхідність перегляду принципів розподілу мобілізованих між бойовими бригадами Збройних сил. За даними ЗМІ, зараз велика частина військових, які проходять підготовку в навчальних центрах, спрямовується переважно до штурмових підрозділів та сил безпілотних систем. Це створює дисбаланс між бригадами. На ставці президент доручив начальнику Генштабу З С У Андрію Гнатову та заступнику керівника Офісу президента Павлу Палісі опрацювати це питання і підготувати проєкти рішень найближчим часом.
Виконуємо також і запити бригад. Після моєї поїздки у фронтові райони один із таких запитів – справедливий розподіл особового складу між бригадами, поповнення бригад людьми має бути переглянуто, безумовно. Про це говорять майже в кожній бойовій бригаді. Зараз є і доручення Ставки.
Російські пропагандисти знімають перемогу в Покровську. Їх сили проникають у центральну та південну частини міста, щоб зробити репортажі, де окремі місцеві жителі на камеру виражають вдячність окупантам за прихід русского міра. Усе це на тлі руйнувань і втрат через російські обстріли. Групи окупантів, закинуті в центр міста, координують зйомки з пропагандистами. Мешканці, які залишилися в зоні боїв, демонструють показову лояльність, ігноруючи реальність, розруху, ризик смерті від авіаударів і потребу в евакуації, яку забезпечують українські військові, ризикуючи життям. Deep State зазначає, що деякі ждуни чекали окупантів до останнього, а потім намагалися втекти, стикаючись з еф пі ві-дронами та засідками. Попри пропагандистську активність, повного захоплення Покровська немає. Місто не оточене, а просування росіян обмежене інфільтрацією через південні райони. Угрупування військ «Схід» повідомляє, що сили оборони проводять пошуково-ударні дії для виявлення та знищення окупантів у місті. Загарбники планували захопити Покровськ до вересня. Наразі кінець листопада, але бої тривають. У результаті цих запеклих боїв ворог зазнає величезних втрат і змушений задіювати резерви, говориться в оперативному зведенні. Експерти прогнозують, попри просування, стратегічна мета Москви – оточення агломерації – далека від реалізації. Сили оборони стримують атаки попри ускладнену логістику через туман, мінування та Д Р Г. За нинішніх темпів просування Р Ф дійде до меж Донеччини лише у серпні дві тисячі двадцять сьомого року. Про це йдеться в аналітичному звіті Інституту вивчення війни. Російські сили потребуватимуть щонайменше двадцять один місяць, щоб повністю окупувати контрольовані Україною території Донецької області, якщо темпи наступу залишаться незмінними. Аналітики підкреслюють, що попри місяці інтенсивних штурмів і концентрацію значних сил, включаючи елементи двох об'єднаних армій, просування Р Ф у Донецькій області лишається пішохідним. Навіть підрахували, що це сто двадцять метрів на добу з дня першого входу окупантів в Покровськ. Цей прогноз спростовує кремлівський наратив про неминуче та швидке захоплення всієї області. Росіяни закріпилися лише на частині Покровська, не просунувшись у ключових районах попри спроби одночасного тиску на Покровськ і Мирноград. Мирний план Трампа по Україні зайшов у глухий кут. Після витоку розмов спецпредставника Віткоффа з росіянами Конгрес США вимагає його відсторонення. А віцепрезидент Венс визнав, що розраховував змусити Київ погодитись, використовуючи корупційний скандал. Москва відмовляється підписувати будь-що до досягнення всіх цілей. Європа наполягає на гарантіях для України та обмеженнях саме для Р Ф. Водночас у США хочуть спочатку угоду, гарантії потім. Деталі скандалу та хто саме злив переговори далі у сюжеті.
Разом із тим, деякі європейські країни, пише видання, побоюються, що адміністрація Трампа може схилити переговорний процес на користь Росії. Висока представниця Є С Кая Каллас висловила занепокоєння тим, що в оприлюдненому першому проєкті мирного плану не було передбачено жодних зобов'язань чи поступок з боку Росії. Вона вважає, що російську армію треба обмежити для забезпечення міцного миру в Україні.
Якби Росія могла військово завоювати Україну, вона б уже це зробила. Путін не може досягти своїх цілей на полі бою, тому спробує домовитись своїм шляхом. Щоб забезпечити найкращий результат для України та Європи, ми маємо триматися курсу, але прискорити темп. Це означає більше санкцій, щоб позбавити Росію засобів для війни.
Головна дипломатка Є С Кая Каллас наголосила, що першим кроком до завершення війни має стати негайне припинення вогню, однак наразі немає жодних ознак готовності Росії до цього. Каллас також назвала хибним уявлення про неминучий програш України і додала, що необхідно запроваджувати ще більше санкцій проти Москви та більше військової та фінансової підтримки Києву.
Якщо ми хочемо запобігти продовженню цієї війни, то насправді нам слід, знаєте, стримати армію Росії.
Тим часом генсек НАТО Марк Рютте заявив, що Росія не має права вето на вступ України до Альянсу, це будуть вирішувати тільки його члени. Водночас Рютте визнав, що кілька союзників, зокрема С Ш А, проти вступу України до військового блоку, тому, за словами генсека, в контексті мирного плану Трампа Україні потрібно надати достатньо надійні гарантії безпеки, щоб Росія більше ніколи не спробувала напасти на неї, якщо членство в НАТО не є варіантом. Натомість в Москві і далі роблять вигляд, що нічого не чують і не помічають. У Міністерстві закордонних справ Р Ф заявили, що вітають американські зусилля з пошуку мирного врегулювання Р Ф проти України, але наголосили, що поступок щодо цього з боку Москви не буде, і всі цілі так званої С В О мають бути досягнуті. Це ж підтверджують і в Американському інституті вивчення війни. Російські чиновники нині намагаються приховати небажання Кремля йти на компроміс у питанні миру в Україні і надалі віддають перевагу максималістським вимогам.
Україна та Ем Ве Еф домовились про нову чотирирічну програму на понад вісім мільярдів доларів. Про це повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. За її словами, це дозволить профінансувати критичні бюджетні видатки, зберегти макрофінансову стабільність та залучити додаткову підтримку від міжнародних партнерів. Серед ключових зобов'язань України – реалізація стратегії реструктуризації зовнішнього боргу, прискорення боротьби з ухиленням від сплати податків та розширення податкової бази. Очікується, що Рада директорів Ем Ве Еф затвердить програму вже у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, після чого Київ отримає перший транш.
Багаті багатіють, бідні бідніють. Forbes склали рейтинг українських мільярдерів за дві тисячі двадцять п'ятий рік, і їх статки тільки зросли. Сукупний капітал золотої тридцятки зріс на один і дев'ять мільярда доларів порівняно з попереднім роком, наближаючись до довоєнних темпів. У щорічному списку видання серед трьох тисяч двадцяти восьми глобальних мільярдерів опинилося шість українців. Лідером залишається Рінат Ахметов. Його статок подвоївся з чотирьох мільярдів до семи і дев'яти мільярдів доларів завдяки металургії та енергетиці. І це навіть попри обстріли. За ним Віктор Пінчук з один і дев'ять мільярда. Далі Вадим Новинський та Андрій Веревський, у них по один і два мільярди у кожного. Статки Костянтина Жеваго оцінюють у один і один мільярда доларів. Та Петро Порошенко повернувся до клубу з одним мільярдом доларів. Загалом майже всі учасники рейтингу суттєво збагатилися за рахунок експорту агропродукції, ай ті та відновлення бізнесу на тлі західної допомоги. Однак зростання елітного багатства контрастує з економічним станом більшості українців. В В П на душу населення скоротився на п'ять відсотків через війну. Інфляція сягає дванадцяти відсотків, а двадцять п'ять відсотків родин живуть за межею бідності. Економісти пояснюють бум мільярдерів глобальним попитом на українську сировину та зерно. Документальна стрічка українського режисера Мстислава Чернова «Дві тисячі метрів до Андріївки» пройшла кваліфікацію на дев'яносто восьмому «Оскарі» одразу в двох категоріях: найкращий документальний повнометражний фільм та найкращий міжнародний повнометражний фільм. Про це повідомила Академія кіномистецтв і наук США. Фільм увійшов до лонглисту з більш ніж двохсот документальних стрічок у основній номінації та до списку з вісімдесяти шести міжнародних фільмів від України. Це друга значна спроба Чернова на «Оскарі» після тріумфу його попередньої роботи. «двадцять днів у Маріуполі» у минулому році здобув премію за найкращий документальний фільм та став першим оскароносцем від України. Як вам такі новини? Діліться у коментарях і натисніть лайк під цим відео. А також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіші новини. Побачимось!